Добрий день, шановні друзі! Я радий вітати вас на моєму каналі, який називається «Як написати пісню». Театр авторської пісні Олександра Лазарєва. Це громадська організація, я заснував її багато років назад, ще в Долинській. Зараз на моєму каналі майже 1500 відосів, 500 пісень. Пісні я пишу сам, а також в співавторстві з моїми друзями, поетами. Я пишу як музику, так і тексти. Народився я в Кривому Розі. Батьки ще проживали тоді в селі Миколаївка Казанківського району Миколаївської області. Там вони мене зареєстрували. Батько побудував дім на Валявці в Кривому Розі. Там я закінчив 9-ту школу і 9-ту музичну школу по класу баяна. З вдячністю згадую завжди моїх вчителів Геннадія Філіповича Дубініна і Тамілу Дмитрівну Дубініну. Там я пішов до лав радянської армії, служив у Казахстані, потім вернувся і 5 років навчався в Криворізькому гірничому інституті по фаху промислове і цивільне будівництво. Після закінчення інституту разом з дружиною Мариною Ілюшенко ми переїхали в місто Зеленодольськ Апостолівського району, де я пропрацював 8 років на будівництві житла спочатку, а потім перейшов в ЗПЦ замісником Івана Григоровича Цимбалова в ремонтно-будівельний цех. У нас народилася донька Світлана, і ми чекали народження сина Володимира. Тому я переїхав, щоб отримати квартиру. Переїхав в місто Долинська. Тоді там почалося будівництво гірничо-збагачувального комбінату окислених руд Гокору.
Там ми отримали квартиру, і там я пропрацював в управлінні капітального будівництва куратором до 2016 року. І пішов на пенсію. Віршики писав ще в школі, в 4 класі перший віршик написав. Ну, в 10 класі їх вже було декілька. В інституті я почав писати прозу, і вже появилися пісні. Вже на Гокор я брав баян, ми так на природі відпочивали з тим баяном. Я щось співав, але нічого не писав. Писати почав після того, як ми розлучилися з моєю дружиною Мариною. Десь з 2002 року я почав активно писати пісні, тому що пісні пишуться тоді, коли болить душа. От. Я почав писати, зразу зробив самодруком маленьку книжечку пісень, а далі появилося 30 пісень, потім 100, і так по сьогоднішній день їх вже близько 500. Тож хочу поділитися з вами тим своїм досвідом, який в мене є. Думаю, що він вам знадобиться в вашій творчості. З 2009 року я почав проводити фестивалі в Долинській спочатку, а потім в Кривому Розі. В Долинській це був фестиваль пісні з Гокору, який плавно переріс в Криворізький фестиваль Барди Рудани. У Кривому Розі, крім фестивалю Барди Рудани, я організував фестиваль Човникова станція, який проводив прямо там, на місці. Потім фестиваль Пам'ятник Полубоярцеву, або ще я його називаю Караоке на Майдані. У Кривому Розі заснована також громадська організація Театр авторської пісні.
Я являюсь головою об'єднання Театр авторської пісні. Дуже вдячний моїм колегам, які підтримали мене, це криворізькі автори-виконавці, низький уклін їм, тому що без них нічого б не вийшло. Концерти проходять у Будинку культури мистецький кожного місяця. Приходять автори, приходять виконавці, співають як свої пісні, так і популярні пісні. Також я проводив багато фестивалів по Україні. Це в Кіровограді був фестиваль Барди Єлисаветграду, у Києві пісні з Гокору на Хрещатику. Проводились фестивалі разом з херсонським продюсером Григорієм Борзенко на березі Чорного моря, в Залізному порту, в Лазурному, в Скадовську. Я автор 13 книжок. Перша книжка — документальна повість на 350 сторінок, яка називалась «Труднозбагачуваний гокор». Потім були книжки, пов'язані з моєю творчою діяльністю. Вони були хроніко-документальні. Багато пригод в тих книжках, які траплялися з нашими авторами. І багато уваги я там приділяв написанню пісень, як і коли пишуться пісні. Книжки написані до війни, тому вони написані на російській мові. Пісні я також пишу і на українській мові, і на російській. Десь половина пісень написані на українській мові, половина на російській. Перекладав вірші Єсеніна і робив з них пісні. Писав на музику Валерія Дідюлі. Також записав 3 аудіокниги. Це «Труднобачаємий гокор», Володимир Полубоярцев і театр авторської пісні і «Барди на біс». Маю намір записати і інші мої книжки, зробити з них аудіокниги. Недавно закінчив 39-й аудіоальбом. В аудіоальбомах у мене в основному від 12 до 15 пісень. Пісні пишу на різну тематику. Пишу про все. Про друзів, про міста, де я бував, Про рідних, близьких мені людей, про природу, про кохання, звичайно. Про політику є. Співпрацював з долинськими аранжувальниками Миколою Літвіном, Сергієм Пахомовим, Віталієм Вовторніком, Анатолієм Хохловим, В'ячеславом Малишем. Це вже криворізький аранжувальник.